Андрій Малярик. Справжня любов не минає. Світ, як великі гори, люди, як димні шашки. З часом усе проходить, якби не було важко. Люди клянуться людям, це про любов переважно. З часом усе забудем, якби не було страшно, якби не було гірко. Життя розмалюй кольорово. Буває, що сохне гілка на дереві зовсім здоровому. На серці стріляють гармати. В цілому життя дуже сонячне. Навчіться людей відпускати, якби не було боляче. Забудьте ці рідні під'їзди, бачитись, не шукайте нагоди. Ваша людина десь їздить, ваша людина десь ходить. Зібралась спогадів зграя, то плачте, лиш тільки в кавичках. Справжня любов не минає, минає симпатія і звичка.